Привіт! Мене звуть Ніка, це проєкт «Література без поспіху». Щоразу я розглядаю тут кілька текстів і звертаю увагу на якийсь спільний для них елемент, більш або менш видимий. І сьогодні йтиметься про три феміністичні романи «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат, «Оповідь служниці» Марґарет Етвуд і «Сила» Наомі Альдерман. І я дивитимусь на те, як вони працюють з образом струму. Мушу попередити, що буде чимало про насильство, зокрема про гендерно зумовлене насильство. Це тема і так психологічно складна, а зараз особливо. Тому зважайте, будь ласка, на це, насамперед бережіть себе. Я задумувала цю тему ще до 24 лютого і вирішила все-таки говорити, тому що тут буде не тільки про насильство, але й про опір і про подолання травм. Теми для нас зараз дуже важливі. Два з цих трьох романів пов'язані безпосередньо. Це «Оповідь служниці» і «Сила». Наомі Альдерман захоплюється творчістю Марґарет Етвуд. Марґарет Етвуд читала чернетки «Сили» і допомагала молодшій колезі протягом роботи над романом. Зрештою, це дві антиутопії. І це такий діалог двох феміністок, однієї з позицій 1985 року в Канаді, і другий погляд це 2016 рік, Британія. Але почну я із третього роману, з роману Сильвії Плат «Під скляним ковпаком». Він раніший, він інший за жанром. Він вперше вийшов 1963 року, незадовго до самогубства Плат, вийшов під псевдонімом. І це така досить автобіографічна оповідь про депресію, про лікування, але і про ті норми, ті моделі поведінки, які накидає суспільство молодій талановитій дівчині в Америці 50-х років, і з якими головна героїня абсолютно не згодна. Почну, власне, з перших речень цього роману. То було хворобливого, задушливого літа, того ж літа, коли Розенбергів стратили на стільці, а я не розуміла, навіщо приїхала у Нью-Йорк. Страта для мене щось незбагненне. Від самої думки про смерть на електричному стільці мене нудить, а тими днями тільки про це й писали в газетах. Банькаті шпальти чигали на мене на кожному розі, у кожній пропахлій застояним арахісовим маслом пащі підземки. Мене вони ніяк не стосувалися, однак я вже не могла не уявляти, як воно, коли тебе крізь нерви просмажують живцем. Це здавалось мені найжахливіше у світі відчуття.
Естер, оповідачка, головна героїня цього роману, молода дівчина, яка приїжджає в Нью-Йорк на стажування в глянцевий журнал. Її справа Розенбергів, яких звинуватили в шпигунстві і стратили, ніяк не стосується, то чому вона постійно повертається до цього подумки? Мусить бути якась причина, окрім людської емпатії і художньої уяви. В Естер починається депресія в клінічному сенсі цього слова. Але чому саме про струм вона думає? Він стає таким першим симптомом, але чому саме струм символізує цей біль? Ми дізнаємося пізніше, що в дитинстві її вдарило струмом, коли вона намагалася перенести торшер. І вона описує цей біль і описує слід, який лишився. Крихітна, оторочена чорним рамка, немов слід від олівця, темніла посередині правої долоні. І тут розкривається та надзвичайно важлива особливість струму, яка відрізняє його від багатьох інших речей, потенційно здатних завдати шкоди. Це те, що слід, який він лишає, непропорційний до болю, якого він завдає. Таким чином, це стає ідеальною метафорою для того, що відбувається з Естер. В її житті начебто все добре, навіть не просто добре, а чудово, перед нею відкриваються чудові можливості, то чому вона страждає? Неможливо пояснити це іншим, тому що вони не бачать ніяких зовнішніх ознак страждань. Її тіло в порядку, її життя в порядку. І тому їй складно це пояснити, іншим складно це побачити і зрозуміти. А в Америці 50-х, де були дуже мало обізнані із природою депресії, де психічні розлади і хвороби стигматизували, це було ще складніше, ніж було би героїні в сучасності. Але спогад – це не єдине, що змушує її повертатись постійно подумки до цієї страти на електричному стільці. Є ще й передчуття, тому що, зрештою, Естер доведеться пережити ці удари струмом, яких вона так боїться. Це біографічний факт. Сильвія Плат переживала електроконвульсивну терапію. На 50-ті роки це був досить сучасний і широко вживаний в психіатрії метод терапії. Сучасних антидепресантів не було. Зрештою, тільки от на початку 60-х їй Їй призначили антидепресанти, але вони не встигли подіяти, на жаль. І тому це і відображення дійсності, але в тексті це стає чимось більшим. І не випадково перший психіатр Естер, який проводить процедуру неправильно, і в результаті героїня відчуває біль, чоловік. Він чоловік, який завдає їй цього невидимого болю, причому робить це абсолютно впевнено і начебто для її ж користі. І так само поводяться інші чоловіки в цьому романі. Її хлопець, її перший сексуальний партнер. Вони не чинять над нею фізичного насильства, але чинять психологічне, причому, можливо, самі не зовсім це усвідомлюють. Хлопець Естер, Бадді Віллард, майбутній лікар, приводить її якось у лікарню подивитися на пологи. І вона з жахом бачить, що жінка, яка народжує, не при тямі, в неї затуманений розум, вона не розуміє, що відбувається, тому що вона під дією якогось препарату, який мав би бути анестетиком, але жінка кричить від болю, який вона потім просто не згадає. І Естер думає, що це тільки чоловіки могли вигадати такий препарат, який не звільняє від болю, а тільки змушує забути. Таким чином, вони не допомагають жінці, вони відбирають в неї волю, змушують її потім діяти в інтересах цього суспільства, знову народжувати дітей, знову бути зручною для чоловіка. Тому вилікуватися від депресії Естер теж має допомогти обов'язково жінка, тому що це світ, де чоловіки чинять насильство навіть несвідомо. Цією жінкою стає її нова психіатриня, молода, прогресивна, розумна жінка, навіть така собі рольова модель для головної героїні. Вона сприймає Естер як людину, говорить з нею як з рівною, пояснює їй, яким буде лікування, дозволяє їй не спілкуватися з токсичною матір'ю, зрештою радить їй гінеколога, який випише протизаплідні, щоб дівчина не боялася завагітніти і таким чином потрапити в цю пастку патріархального суспільства. Зрештою, доктор Нолан, так звуть цю лікарку, переконує Естер, що правильно проведений електрошок має бути взагалі невідчутним. І той момент, коли Естер таки довіряється, Це дуже щемкий момент відновлення довіри до світу, тому що, зрештою, ці сеанси такі невідчутні і ефективні. І таким чином доктор Нолан показує Естер світ таким, яким він може і яким він має бути. Разом з Естер в клініці лежить її давня знайома, яка проявляє до неї романтичний і сексуальний інтерес. І гетеросексуальна Естер не розуміє, чому так відбувається. Вона якось питає доктора Нолан, що жінка знаходить у жінці, чого не може знайти в чоловіку. І лікарка відповідає: ніжність. Тобто світ, який описує Сильвія Плат, а це Америка 50-х, це світ, де чоловіки абсолютно не навчені емпатії і, можливо, за рідкісними винятками від них не дочекаєшся ніжності. Вони всі б'ються струмом в переносному сенсі слова, причому вони думають, що так і треба. І суспільство думає, що так і треба, тому що благополучна родина, благополучне суспільство, все так і має бути, біль невидимий, отже, його нема. І в оповіді служниці Етвуд є той самий момент невидимості болю, і він набуває ще й історичного контексту. Струм тут, зрештою, не є ані центральним образом, ані наскрізним, але це така промовиста деталь, а в романі Етвуд багато що тримається на таких дрібних деталях поетичних, які діють через асоціації. І, власне, струм одна з таких деталей. Дія відбувається в тоталітарній державі Гілеад, де при владі релігійні фундаменталісти. Це ультрапатріархальне, дуже соціально сегреговане суспільство. А оскільки в цьому світі вже такі проблеми з екологією, що багато людей безплідні, то упривілейовані родини мають таких собі служниць, фактично рабинь, єдина функція яких народити дитину. І головна героїня, оповідачка цього роману, саме така служниця. Спершу такі жінки, яких відібрали для цієї ролі, проходять спеціальну підготовку в центрах, де їхні наглядачки Мають електричні батоги для худоби, які використовують для покарання. І, звичайно, тут йдеться про те, що жінок у цьому суспільстві зведено до функції худоби в суспільствах, звичних до експлуатації тварин, але також тут є, знову ж таки, цей аспект прихованості болю. Одного разу оповідачка присутня на пологах іншої служниці, а кожна з цих жінок мала власну дитину, яку в неї забрали, тобто вже принаймні один раз народжувала. І тому оповідачка розмірковує, а хто пам'ятає, але хто пам'ятає біль, коли він закінчується? Від нього лишається тільки тінь, навіть не в голові, у тілі. Біль лишає на тобі свій знак, але надто глибоко, щоб його побачити. Чого очі не бачать, того серцю не жаль. Пізніше її подруга Мойра, завжди дуже активна і вільнолюбна, розповідає історію, як вона намагалася втекти і як, зрештою, її спіймали. І каже, не буду про те, що трапилося по тому, скажу лише, що слідів вони не лишили. Тут, звичайно, йдеться не тільки про струм, про будь-яке насильство, яке не лишає слідів. І Мойрі, очевидно, дуже важко про це згадувати, вона не хоче про це говорити в подробицях, але чомусь їй важливо наголосити на тому, що слідів вони не лишили. Це дуже страшне зізнання, тому що чому не лишили слідів? Вона, зрештою, стає секс-рабиною для цих упривілейованих чоловіків. І, ймовірно, вони хочуть, щоб тіла їхніх рабинь лишалися конвенційно привабливими. Вони вбирають їх як повії давніх часів, і вони хочуть, щоб ті були сексуальними в такому традиційному для нас розумінні цього слова. Але жах не в цьому, жах в тому, що якщо не лишили слідів, то немає доказів насильства. Неможливо довести іншому, що це було, і неможливо буде довести в інших країнах, що тут діється терор. Неможливо буде так само розказати майбутнім поколінням, що з тобою відбулося.
Остання частина роману – це доповідь майбутнього науковця, який аналізує плівки, на яких, власне, була записана ця історія служниці. Етвуд важливо показати, що йдеться про історичну тяглість. Тут ця оповідь, ця історія стає отим знаком, на який варто звертати увагу, стає замінником якогось фізичного сліду. Тому що і в побутовому сенсі, і в традиційних художніх образах найчастіше травму символізує шрам. Шрам – це 100% доказ пережитого болю, але відсутність шраму не означає, що болю не було. І тут оповідь стає замінником шраму, стає свідченням, на яке варто звертати увагу. Це текст як шрам і як свідчення. Зрештою, Наомі Альдерман робить струм сюжетотворчою деталлю свого роману. В якийсь момент дівчата-підлітки виявляють, що вони можуть за власним бажанням битися струмом. В результаті якоїсь мутації у жінок з'являється орган на ключицях, який дозволяє виробляти струм. Спершу це тільки дівчата-підлітки, а потім у всіх новонароджених дівчат є цей орган, який почне діяти і зі статевим дозріванням. І, зрештою, молоді жінки можуть пробуджувати силу у жінках старших. Наприклад, донька може пробудити силу в матері. Це пробудження – це саме по собі удар струмом. Це боляче, як болісним буває усвідомлення, що ти стільки років жила у патріархальному суспільстві з нав'язаними стереотипами, ніяк не проявляючи силу, яка в тобі була, не користуючись можливостями, які в тебе були. Але біль цей миттєвий, а потім розкриваються можливості, які дає нова сила. За допомогою цього фантастичного припущення авторка будує світ, перевернутий світ, де фізичну перевагу отримують жінки. І Вони, зрештою, починають користуватися цією силою спершу, звичайно, для самозахисту, потім для помсти. Насамперед, ті жінки, які зазнали насильства від чоловіків, і насамперед в тих суспільствах, де жінки були найбільш пригнічені, наприклад, у мусульманських країнах. Сила стає таким виміром престижу і авторитету. Жінки, які мають сильнішу мотанку, а сила мотанок теж різниця. Ті, що мають сильнішу мотанку, стають авторитетнішими і серед своєї статі, і серед чоловіків. Також вони стають часто сексуально привабливішими. Вони можуть використовувати цю силу на різну потужність, можуть, зрештою, нею і вбити, а вправніші вміють і якось вишуканіше її використовувати, наприклад, з допомогою неї лікувати. Вони також можуть використовувати цей електричний струм в сексуальних практиках і не тільки для завдання болю. Тут цікаво, що під скляним ковпаком Плат є момент, коли чоловік, який подобається головній героїні, проводить рукою по її волоссю, і вона відчуває це начебто легкий струм. Мене наче легенько вдарило струмом, і я завмерла. Ще змалечку я обожнювала, коли мене розчісували. Від цього я ставала сонною та вмиротвореною. Знову ж таки, це реалістична цілком деталь, це приємне відчуття, знайоме, напевно, всім. Але тут це також той приємний струм, який кожної миті може перетворитися на біль. Повертаючись до антиутопійного світу сили Альдерман. Жінки, які навчилися захищатись і реалізували свою жагу помсти, теоретично могли би побудувати те ідеальне суспільство, про яке вони мріяли, але все більше і більше жінок починають застосовувати насильство просто тому, що можуть. І, зрештою, світ повертається до звичних нам порядків, тільки що домінують у ньому не чоловіки, а жінки.
Наомі Альдерман таким чином використовує це фантастичне припущення із мотанкою в жінок в двох цілях. Перше – це привернути увагу до проблем жінок в реальному світі, тому що в реальності ми до них звикли і декому здається, що і тих проблем нема. Авторка перевертає світ, і таким чином те, що було нам звичним, раптом стає видимим. Вона, в принципі, досягає своєї мети. Як вона сама коментує, кажуть, що мій роман «Антиутопія», але в ньому з чоловіками не стається нічого такого, чого би не ставалося зараз із жінками в реальності, а отже, ми з вами живемо в антиутопії. І друге, вона запитує про те, що є природним порядком. Вона стверджує, по суті, що такі риси, як агресивність і м'якість, активність і пасивність, войовничість і миролюбність не є якимись природно даними, а визначаються тим, кому належить сила, в чиїх вона руках. Фікційний автор цього роману, молодий письменник, чоловік, говорить, листується зі своєю менторкою, звичайно, в домінантній позиції, популярною письменницею, і вони обговорюють, чи справді світ був би кращим, якби ним керували отакі м'які і добрі чоловіки. Наомі Альдерман запитує читачів, чи світ був би кращим, якби ним керували жінки. Чи можливо взагалі побудувати якийсь кращий світ, добріший світ? На чому він має базуватися? Якщо не на зміні ролей, то, можливо, на рівнішому перерозподілі сили. Яким чином це можна здійснити? Вона про це запитує, змушує замислитись, але мені здається, що в цьому тексті оптимізму мало, мало віри в те, що можливо побудувати якийсь добрий світ. А всі три романи виходили в українських перекладах. «Під скляним ковпаком» виходило у видавництві Старого Лева в перекладі Ольги Любарської.
«Оповідь служниці» в перекладі Олени Оксенич у КСД і «Сила» в перекладі Наталії Тисовської в Книголаві. Сильвія Плат і Марґарет Етвуд показують у своїх романах, зокрема, ту приховану силу, яку має домінантна група в суспільстві. А Наомі Альдерман, по суті, показує те саме, тільки перевертаючи все догори дригом. І висновки, які могли би бути про фемінізм, а будуть насправді ширшими. По-перше, не забуваймо, не даваймо забути, навіть коли видимі сліди незначні або їх немає. По-друге, нехай з нами завжди буде сила, тому що без неї ніяк. І по-третє, пам'ятаємо, що нам так само життєво важлива ніжність.